Понеділок, двадцять перше квітня, тисяча сто п'ятдесят третя доба війни. Ворожа атака Дніпропетровщини. Російська армія спрямувала на область безпілотники. Оборонці неба збили сім дронів. Про ситуацію в інших регіонах і події в житті області. Про все це далі у випуску. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Російська армія спрямувала на область безпілотники. Внаслідок атаки у Підгородненській громаді Дніпровського району зайнялася суха трава та господарська споруда. Понівечений дачний будинок. У Павлограді сталася пожежа на харчовому підприємстві. еф пі ві-дроном агресор вдарив по Межівській громаді Синельниківського району. Пошкоджена інфраструктура. Кабами ворог вгатив по Новопавлівській громаді. Марганець Нікопольського району ворог обстріляв з важкої артилерії. Люди не постраждали. Оборонці неба збили над Дніпропетровщиною сім ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Російський безпілотник під час так званого Великоднього перемир'я ввечері двадцятого квітня вдарив по житловому будинку на Харківщині. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Удар завдано по п'ятиповерховому будинку в селі Ківшарівка Куп'янської громади. За даними рятувальників, вогонь охопив тридцять шість квартир на площі тисяча шістсот квадратних метрів. Людей у будинку на момент атаки не було, тому жертв та постраждалих, на щастя, немає. Російські війська вдосвіта атакували Миколаїв ракетами. За даними місцевої влади, постраждалих та пошкоджень немає. В ООН змогли підтвердити, що з початку року в Україні через агресію Росії загинули чотириста тринадцять цивільних осіб, а понад дві тисячі поранені. У перші три місяці нинішнього року кількість жертв зросла на третину у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Херсонська область зазнала численних російських обстрілів та авіаударів, які призвели до загибелі та поранення мирних мешканців. Внаслідок ворожої агресії троє людей загинули, ще троє зазнали поранень. Основними цілями російських військових стали житлові квартали населених пунктів області. Також зафіксовано влучання у магазин. Про втрати ворога далі у випуску. Сили оборони за минулу добу відмінусували шістсот сімдесят російських загарбників, два танки та десять артилерійських систем окупантів.
Загальні ж бойові втрати росіян за час повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну орієнтовно склали: особового складу понад дев'ятсот сорок одну тисячу осіб, танків десять тисяч шістсот сімдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять три тисячі двісті сімдесят, крилатих ракет три тисячі сто сорок вісім, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Офіційна хроніка подій далі у випуску. У кожному регіоні України запрацюють центри підготовки громадян до національного спротиву. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка затверджує порядок створення та функціонування центрів, а також вимоги до їх діяльності. Відповідне доручення президент України Володимир Зеленський дав під час зустрічі з представниками громадянського суспільства. Керівників центрів призначатимуть обласні ради за поданням обласних військових адміністрацій. Крім того, на адміністрації покладаються обов'язки щодо контролю, моніторингу й оцінки їх діяльності зі щоквартальним звітуванням Міністерству оборони. Український парламент схвалив у другому читанні законопроєкт, що стосується компенсації на автоцивілку для ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. До серпня фактично можна буде не робити автоцивілку для ветеранів, поки Кабмін не врегулює питання фінансування та компенсації. Вже оплачені суми будуть у майбутньому компенсовані учасникам бойових дій і ветеранам. Тож навіть якщо ветеран оплатив автоцивілку, він зможе звернутися у порядку, передбаченому Кабміном, і йому ці кошти повернуть. Міністр фінансів України Сергій Марченко та надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Масаші Накагоме підписали угоду про надання Україні кредиту обсягом в три мільярди доларів. Кредит буде обслуговуватися і погашатися за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Фінансування надається на тридцять років. Залучені кошти будуть спрямовані для підтримки пріоритетних бюджетних потреб і сприяння відбудові та розвитку України. За три останніх роки Японія вже надала бюджетну підтримку Україні на суму понад вісім з половиною мільярдів доларів. Ці кошти стали критично значимими для підтримки економічної та фінансової стабільності країни. В Україні з'явиться новий напрямок у сфері фізичної культури та спорту. Верховна Рада проголосувала у цілому законопроєкт щодо впровадження адаптивних видів спорту. Як повідомила народна депутатка від фракції «Слуга народу», голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Ірина Борзова, законопроєкт спрямований на підтримку людей з інвалідністю та постраждалих від війни, зокрема ветеранів. В Україні потрібно створювати адаптивні спортивні простори у кожній громаді.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Не шкодуючи власного життя і здоров'я, наші захисники мужньо боронять рідну землю. Військовослужбовець Василь був важко поранений під Торецьком. Рятуючи захисника, медики головної госпітальної бази нашої області зробили йому чотири операції. Про жагу жити і порятунок наших героїв. Сюжет моєї колеги Вікторії Галки.
Василю тридцять дев'ять років, народився у місті Хуст Закарпатської області. На фронті був оператором дрону. Майже півроку воював на Донецькому та Покровському напрямках. У результаті вибуху отримав проникаюче поранення грудної клітини, важкі поранення кінцівок. Не дивлячись на всі зусилля медиків, обидві ноги врятувати не вдалося. Травматична висока ампутація. Зараз Василь перебуває у важкому емоційному стані. Вдома на нього чекають батьки-інваліди. Найбільш за все чоловік переживає, як буде жити далі.
У нього в важкому стані мама, вона лежить, батько інвалід. Він каже, я не знаю, як жити далі, але я готовий все робити, щоб стати на ноги і допомагати Україні вижити. Таких героїв багато, але цей приклад особливо вражає.
До головної госпітальної бази області завітав медичний директор Superhumans Андрій Віленський. Це всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Всі його послуги безкоштовні. Величезну кількість операцій та протезувань для наших військових здійснюють саме у цьому центрі. Активну співпрацю з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Superhumans розпочав зовсім нещодавно. Але обидва медзаклади очікують на великі результати спільної роботи.
Тут все налагоджується. Поранені важкі руки і, на жаль, дві ампутації. Ось одна, ось друга. Так що приїхав Андрій Віленський, директор, якого ми дуже добре знаємо. Приїхав спеціально, щоб допомогти тобі обов'язково стати на ноги пошвидше.
Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую.
Пообіцяв, що на протязі місяця вже будемо вирішувати по лівій кінцівці, а потім по правій. Подужу, подужу.
Принцип нашої роботи Superhumans, він полягає в тому, що таким пацієнтам ми намагаємося в результаті реабілітації дати рівень соціальної адаптації вищий, ніж був до травми. Звичайно, у багатьох випадках це ілюзія, ми цього зробити не можемо, але ми прагнемо цього досягти. І коли пацієнт є в цій нашій мультидисциплінарній команді і працює спільно з фахівцями з реабілітації, протезистами, лікарями, часто ми досягаємо успіху.
До війни Василь ремонтував автомобілі, закінчив Львівський політехнічний університет за спеціальністю механік. Справу свою любив та поважав. На фронт пішов без вагань. Я ніколи не відмовлявся від тяжких випробувань, каже чоловік. Тепер переживає, як скоро зможе стати на протези.
Двоє батьків інвалідів, друга і третя, ну, фактично третя, третя інвалідність, мама онкологія рак, яка теж потребує по догляду, так само і мій батько після інсульту. І мої дві, щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був бабусею інвалідів своїх батьків. Це дуже важко. А я їх отримав, отримував.
Зараз вирішується питання подальшого лікування захисника вже у Львові. Медики головної госпітальної бази області домовились з центром Superhumans про те, що протезу йому встановлять якнайшвидше. Попереду на нього чекають реабілітація та адаптація. І Василь готовий зробити все можливе, аби знову повернутися до повноцінного життя. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Криворізькому районі сапери оглядають території після ворожих атак та ліквідовують небезпечні наслідки. Зокрема, у Апостолівській громаді було виявлено та знищено залишки від ворожого безпілотника, сучасну гранату Еф один та артилерійський снаряд від ракетної системи залпового вогню «Ураган». Мешканців закликають бути обережними, не чіпати підозрілі предмети. У разі виявлення вибухівки викликати спецслужби за номерами телефонів сто один та сто два. Додому повернулися іще двадцять вісім мешканців Дніпропетровщини, яких утримували в російському полоні. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. В результаті великого обміну на рідну землю вступили двісті сімдесят сім українців. Як поінформував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, двісті сорок шість воїнів вдалося повернути в рамках обміну. Ще тридцяти одного українця визволили поза обміном. Серед звільнених захисники Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, бійці тероборони, Державної спеціальної служби транспорту, десантно-штурмових військ та сил безпілотних систем. Більшість оборонців – молодь, народжена після двохтисячного року. Своїх рідних побачить також жінка-військовослужбовиця, яка перебувала у полоні ще з травня дві тисячі двадцять другого року. Усі звільнені отримають необхідну медичну допомогу, пройдуть обстеження, лікування та реабілітацію. Україна також забезпечить їм грошові виплати за весь час перебування у полоні та одноразову матеріальну допомогу. Цей обмін став четвертим у нинішньому році та шістдесят третім від початку повномасштабного вторгнення. З березня двадцять другого року вдалося визволити чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два громадянина через обміни і ще п'ятсот двадцять дев'ять осіб окремими рішеннями.
Традиційно колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка дарує глядачам святкові концерти. Прекрасний вечір був і у Великдень. Концерт складався з улюблених мелодій. До того ж, народні пісні майстерно переплелися з сучасними естрадними композиціями та музикою сімдесятих-вісімдесятих років. Відкриттям було і виконання церковних пісень. Наша знімальна група теж відвідала концерт. Дивимося наш матеріал.
Великодній концерт став ще одною яскравою сторінкою творчості театру Шевченка. З любов'ю до глядачів – саме так ми визначили його основну художню суть.
Що в нас нове в цьому концерті з'явилося, це в нас наш, наші артисти хором будуть співати декілька церковних пісень акапельно. Раніше завжди от хор в нас співав під оркестр, або це були якісь українські народні пісні, а зараз буде суто одна, одна, одна композиція церковна, повністю акапелла хор. Це експеримент нашої хормейстера Олени Підгірної.
Родзинкою великоднього концерту стали саме хорові номери. Зробили акцент на хоровому співі. Лунав відомий духовний гімн «Молитва за Україну» «Боже, Україну збережи». Переспівали багатоголосно і народні пісні.
Ми підготували програму багатогранну, де в нас і духовні співи, і народні пісні, і, я вже казав, гаївки, і веснянки, і де глядач може почути улюблені пісні минулого української естради. Тому ми вирішили поекспериментувати і зробити таку програму, щоб вона була, прийшла до смаку кожному глядачу, який сьогодні прийде до театру.
Наприклад, у Наталії Хмелькової у цьому концерті масові, хорові, квартетні та сольні номери. Роботи вистачало, та найскладніше, каже артистка-вокалістка, було працювати над масовими номерами.
Мабуть, складніше над масовими номерами, коли багато людей, це хор, і треба слухати один одного і не виділятися. Бо коли ти сольний співак, ти сам знаєш, що тобі робити, ти робиш, що ти хочеш, що тобі подобається. А коли ти вже в масових номерах, то треба трошечки себе так зібрати. Цей концерт відрізняється, мабуть, аурою, тим, що він до великого свята, до Великодня, і у нас є церковні пісні, як «Боже великий єдиний». Ми молимось за Україну, ми молимось за нашу країну, за наш театр і наших людей.
Вибагливий дніпровський глядач залюбки йде на святкові концерти до театру Шевченка.
Це свято, і свято потрібно святкувати, а де це краще зробити? Там, де будуть пісні, там, де будуть танці, все, що пов'язано з нашою Україною, з нашими традиціями. Тому бажано було б прийти сюди і тут відсвяткувати. Театр Шевченка, він завжди подобався. Тут дуже складні філософські в них спектаклі. Тобто після кожного спектаклю потрібно вийти трошечки, бути в роздумах, там хвилин двадцять щось обдумати. Тобто вони завжди, у них Такі складні і глибокі дуже спектаклі.
Колектив театру на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською докладають багато зусиль для допомоги нашим воїнам. Це виступи на передовій, у госпіталях, постійна допомога захисникам. Кожна вистава, кожен виступ театру пронизаний духом патріотизму, незламності і великої віри в нашу майбутню перемогу.
У нас усі свята – це є наша українська ментальність, наше українство, наші коріння. І те, що ми показали сьогодні, можна так сказати, зв'язано із багатьма культурами, але не дивлячись на те, ми це зробили присвяту сьогоднішньому дню. Я дуже рада тому, що люди не побоялися вибухів, не побоялися нічого, прийшли до нас на виставу. Одним словом скажу так: Христос воскрес, воскресне і Україна.
Завітайте до театру, і ви обов'язково отримаєте натхнення, відчуєте справжній український дух і чарівність мистецтва Мельпомени. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. У місті Самар поліція затримала чоловіка, який під час конфлікту кинув гранату у бік знайомих. Про це повідомила обласна поліція. Як з'ясували правоохоронці, між знайомими спалахнув конфлікт, у ході якого зловмисник підірвав гранату. Внаслідок вибуху пошкоджено фасад будинку. Поліцейські оперативно затримали причетного до вибуху. Вилучені речові докази направлено на експертизу. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чоловіку може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення. До резонансних тем. Пожежа сталася у Кам'янському районі. Горів будинок у селищі Новомиколаївка. За повідомленням рятувальників, спалахнув гараж. Вогонь перекинувся на одноповерховий житловий будинок. Коли гасили вогонь, рятувальники знайшли тіла двох людей. За одну лише добу в області ліквідували сімдесят п'ять пожеж. Про спорт далі у випуску. У Верхньодніпровську відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу Олексія Вакуленка. У змаганнях взяли участь більше ста спортсменів. Команди представляли Запоріжжя, Полтаву, Краматорськ, Миколаїв, Дніпро, Кам'янське, Самар, Вільногірськ та інші міста. Свою майстерність, силу духу та волю до перемоги продемонстрували вихованці Кам'янської ДЮСШ номер три, які завоювали три медалі. Золото виборов Михайло Руденко, срібними призерами стали Ілля Щербина та Матвій Савєльєв.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, двадцять друге квітня. В обласному центрі протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Вітер південно-східний до одного метра на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики прогнозують хмарну погоду, втім без опадів. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі впродовж дня очікується невелика хмарність. Стовпчик термометра покаже від одинадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.